Таємне чудо. І умертвив його Аллах на 100 років, а потім воскресив і запитав його, скільки часу ти був тут? День або частину дня, відповів той. Коран 2.261. Уночі 14 березня 1939 року в одному з помешкань на вулиці Цельтнергассе у Празі Яромір Гладик, автор незавершеної трагедії «Вороги», трактату виправдання вічності та дослідження про непрямі юдейські джерела творчості Якоба Бьоме, бачив уві сні тривалу шахову партію. Суперниками в ній були не два індивіди, а дві знамениті родини. Партія почалася багато віків тому. Ніхто не міг назвати суму обіцяного призу за виграш, проте подейкували, що він величезний і майже нескінченний. Фігури й шахівниця зберігалися в потаємній вежі. Яромир зі сну був першонародженим однієї з родин суперниць. Кожен сильний хід дзигарі відзначали боєм. Автор сну біг по піску пустелі під дощем і не міг пригадати ані фігур, ані правил шахової гри. У цей момент він прокинувся. Урвалося лопотіння дощових крапель і грізний бій дзигарів. Розмірене і безперервне гудіння, яке іноді уривали слова команд, стояло на Цельтнергассе. Удосвіта передові підрозділи бронетанкових частин Третього райху увійшли до Праги. 19 березня представники нової влади одержали донос. Того ж таки 19 березня надвечір Яромира Гладика заарештували. Його відвели до казарми на протилежному березі Влтави, яка була щойно побілена і пахла дезінфекцією. Він не міг спростувати жодного зі звинувачень, яке висунули проти нього гестапо. Його прізвище по матері було Ярославський, у ньому текла єврейська кров, його дослідження творчості Бьоме були позначені прихильністю до юдаїзму. Його підпис стояв під останнім варіантом протесту проти Аншлюса. 1928 року він переклав Сефер Єцира для видавництва Германа Барсдорфа. Позначений барвистим і захопленим стилем, каталог цього видавництва описав у значно перебільшеному світлі славу перекладача з метою комерційної реклами. Цей каталог потрапив до рук Юліуса Рота, одного з високопоставлених чиновників нової влади, у чиїх руках була доля Гладика. Не існує такої людини, яка поза межами своєї компетенції не була б легковірною. Двох або трьох епітетів, написаних готичним шрифтом, вистачило, аби Юліус Рот дійшов у висновку, що Гладик важлива особа, і дав наказ, аби його засудили на смерть. Pour encourager les autres, тобто, щоб подати приклад іншим. Страту було призначено на 29 березня на 9 годину ранку. Відкладення страти, важливість якого читач оцінить згодом, на певний час пояснювалося бажанням влади діяти неупереджено і неквапно, як це відбувається у світі рослин або планет.
Першим відчуттям Гладика був просто жах, йому здавалося, він змирився б з думкою про повішення і не став би дуже боятися, що йому відрубають голову, але думати про розстріл для нього було справжньою мукою. Марно він намагався переконати себе, що треба боятися самого факту смерті, а не її конкретних обставин. Він знову і знову переживав у своїй уяві ці обставини, з якоюсь ідіотською впертістю намагався вичерпати всі можливості. Безліч разів він спостерігав весь процес, від безсонного світанку до таємничого залпу. До дня страти, який призначив Юліус Рот, він пережив сотні смертей на внутрішніх подвір'ях, форми та кути яких вичерпували всі можливі закони геометрії. Розстрілюваний різними солдатами в різній кількості, іноді вони кінчали з ним, стоячи далеко від нього, іноді дуже близько. Він зустрічав зі справжнім страхом, а може зі справжньою мужністю ці страти, які малювала йому уява. Кожне видіння тривало не більше кількох секунд. Замкнений у колі жаху Яромир повертався до своїх останніх годин перед смертю. Потім став утішати себе думкою, що реальність зазвичай не збігається з передбаченнями. Спотворена логіка навіювала йому думку, що детально передбачити обставини якоїсь події означає перешкодити їй відбутися. Під впливом цієї жалюгідної магії він вигадував страхітливі подробиці, щоб нічого такого не сталося, і природно зрештою став боятися, що його видіння стануть пророчими. По ночах, охоплений моторошним страхом, він з усіх сил намагався втриматися в субстанції часу, яка втікала в нього. Він знав, що час поспішає до світанку 29-го, і, розмовляючи вголос, міркував так: «Сьогодні ніч 22-го, поки триває ця ніч, і ще 6 ночей, я невразливий, безсмертний». Безсонні ночі здавалися йому глибокими ямами, які були наповнені темною водою, і в яких він міг потонути. Іноді його опановувало палке бажання, щоб нарешті пролунав фінальний залп і припинив даремну гру його уяви. 28 числа, коли останні промені призахідного сонця проникали крізь грати його високого вікна, Гладика відвернув від цих пронизливих думок спогад про його драму «Вороги». Гладик уже перейшов межу 40 років. Крім кількох виявів дружби та багатьох звичок і звичаїв, його життя визначали проблематичні заняття літературою. Як і кожен письменник, він оцінював переваги інших за тим, що вони зробили, але хотів, аби інші цінували його за те, що він задумав або планує.
Усі книжки, які він віддав до друку, наповнювали його почуттям глибокого каяття. У своїх дослідженнях творчості Бьоме, Ібн Езри та Флада він бачив результат простої старанності, а у своєму перекладі Сефер Єцира – недбалість, втому, надмірну схильність до невиправданих припущень. Менш невдалим йому, либонь, здавалося лише виправдання вічності. У першому томі розповідалося про різні ідеї вічності, що їх створили собі люди, від нерухомого буття Парменіда до змінного минулого Гінтона. У другому томі автор заперечував разом із Френсісом Бредлі, що всі події, які відбуваються у Всесвіті, можна вишукувати в часовий ряд. Він стверджував, що кількість можливих досвідів людини не є нескінченною, і що досить одного повторення, аби довести оманливість часу. На жаль, не менш оманливими були ті аргументи, якими автор доводив оманливість часу. Гладик мав звичай переглядати їх з певним зневажливим подивом. Він також написав кілька експресіоністських поем. Ці останні, на превелике збентеження поета, були включені до антології 1924 року, і не було жодної з наступних антологій, яка б їх не успадкувала. Своє літературне минуле, таке двозначне і невиразне, Гладик мріяв спокутувати віршованою драмою «Вороги». Гладик віддав перевагу віршам, бо вони не дозволяли читачам забути про умовність, яка є обов'язковою умовою мистецтва. Ця драма відповідала вимогам єдності часу, місця та дії. Дія відбувалася в Градчанах, у бібліотеці барона де Ремерштадта, в один з останніх вечорів XIX сторіччя. У першій сцені першого акту до Ремерштадта приходить з візитом незнайомець. Дзигарі видзвонюють 7-му годину, яскраві промені призахідного сонця витанцьовують на шибках вікон. Звучить палка і впізнавана угорська музика. Після цього візиту відбуваються інші. Ремерштадт не знає людей, які йому надокучають, але не може позбутися гнітючого відчуття, що він уже їх десь бачив, можливо, уві сні. Всі підлещуються до нього, але стає очевидно, спочатку для глядачів вистави, а потім для самого барона, що це таємні вороги, які змовилися занепастити його. Ремерштадтові вдається перешкодити їхнім мудрованим інтригам і навіть посміятися з них. У діалогах випливає ім'я нареченої Ремерштадта Юлії де Вейденау і такого собі Ярослава Кубіна, який колись надокучав їй своїм коханням. Кубін тепер збожеволів і вважає себе Ремерштадтом.
Небезпека наростає. Наприкінці другого акту Реммерштадт змушений убити одного із змовників. Починається третій акт, останній. Поступово зростає кількість недоречностей. Знову з'являються дійові особи, чия роль здавалася вже вичерпана. На якусь мить повертається навіть чоловік, убитий Реммерштадтом. Хтось помічає, що вечір не настає. Годинник і далі показує 7-му годину. На шибках високих вікон мерехтять промені призахідного сонця. Звучить запальна угорська музика. З'являється перший гість Реммерштадта і повторює репліку, яку промовляв у першій сцені першого акту. Реммерштадт йому дивується, і до глядача доходить, що Реммерштадт – це нещасний Ярослав Кубін. Ніякої драми не сталося, це марення, яке весь час повторюється, і яке нескінченно переживає і поновлює у своїй пам'яті Кубін. Гладик ніколи себе не запитував, чи добра ця трагікомедія помилок, чи ніяка, чи відповідає вона канонам драматургічного мистецтва, чи є нагромадженням випадковостей. У сюжеті, який він собі накреслив, він відчував фантазію, що надасть йому змогу подолати свої вади і в якнайліпший спосіб використати свої переваги. Можливість виразити у символічній формі фундаментальні істини свого життя. Він уже закінчив першу дію п'єси і написав кілька сцен із третьої. Віршована форма твору дозволяла йому постійно його переглядати, виправляючи свої гекзаметри без рукопису в руках. Він подумав, що дві дії п'єси ще не завершені, а йому доведеться вмерти. Тоді в темряві він звернувся до Бога. «Господи, якщо в якійсь формі я існую, якщо я не одне з твоїх повторень або одна з твоїх помилок, то я існую як автор ворогів. Щоб довести до кінця цю драму, яка зможе виправдати мене і виправдати тебе, мені потрібен ще один рік життя. Подаруй мені ці дні. Ти, кому належить століття і час». Це була його остання ніч, найжорстокіша, але через 10 хвилин він провалився в сон, як у чорну воду. Десь перед світанком йому наснилося, що він сховався в одному з нефів бібліотеки Клементінума. Бібліотекар у чорних окулярах його запитав: «Ви що шукаєте?» Гладик йому відповів: «Я шукаю Бога». Бібліотекар йому сказав: «Бог перебуває в одній із літер на одній із сторінок одного з 400 тисяч томів, які зберігаються у Клементінумі. Мої батьки і батьки моїх батьків шукали цю літеру. Я втратив зір, шукаючи її».
Він скинув чорні окуляри, і Гладик побачив його незрячі очі. Підійшов якийсь читач і повернув атлас. «Цей атлас не годиться», – сказав він і віддав його Гладику. Той розкрив його навмання. Побачив мапу Індії, від споглядання якої в ньому пішла обертом голова. Сповнившись несподіваною впевненістю, він показав на одну з маленьких літер. Голос, який звучав повсюди і звідусіль, сказав йому: «Тобі дається час на завершення твого твору». Тут Гладик прокинувся. Людські сни належать Богові, пригадав він. І ще Маймонід писав: слова у вісні священні, коли вони звучать чітко і виразно, і не видно, хто їх промовляє. Він одягся, двоє солдатів увійшли до камери і наказали йому йти за ними. Гладик уявляв собі, що по той бік дверей його чекає лабіринт галерей, сходів та всіляких прибудов. Реальність виявилася набагато вбогішою. Вони спустилися на внутрішнє подвір'я одними залізними сходами. Кілька солдатів, один був у розстебнутому мундирі, колупалися в мотоцикли і обговорювали, що там не так. Сержант подивився на годинник, була 8:44. Гладик, радше почуваючи себе дрібним і нікчемним, аніж нещасним, примостився на стосі дров. Він помітив, що солдати уникають дивитись йому в вічі. Щоб скоротити хвилини чекання, сержант запропонував йому сигарету. Гладик не курив, але з чемності смиренно взяв сигарету. Коли він її припалював, то помітив, що руки в нього тремтять. Небо захмарилося, солдати розмовляли стишеними голосами, так ніби він був уже мертвий. Він марно намагався пригадати жінку, яка була прообразом Юлії де Ванденау. Солдати вишикувалися, утворивши каре. А Гладик стояв під стіною казарми, чекаючи, коли вдарить залп. Хтось висловив побоювання, що стіна буде заляпана кров'ю, і злочинцеві наказали, щоб він ступив кілька кроків уперед. Тоді, внаслідок абсурдної асоціації, Гладикові пригадалося, як готуються до зйомки фотографи. Важка крапля дощу впала на скроню Гладика і повільно стала скочуватися по щоці. Сержант викрикнув слова команди. Світ завмер. Гвинтівки були націлені на Гладика, але люди, які мали його вбити, залишилися нерухомі. Рука сержанта застигла, не закінчивши свого жесту. На одну з плит у патіо падала нерухома тінь завислої в повітрі бджоли. Вітер був, наче намальований на картині.
Гладик спробував крикнути, промовити бодай один звук, поворушити рукою, але зрозумів, що всі його рухи паралізовані. До нього не долинало бодай найменшого шарудіння від застиглого в абсолютній нерухомості світу. Він подумав: я помер, я в пеклі. Потім подумав: я збожеволів. Потім подумав: час зупинився. Але тут таки розсудив, що в цьому разі його думка також зупинилася б. Він вирішив випробувати її, повторив, не ворушачи губами, загадкову четверту еклогу Вергілія. Він подумав, що далекі тепер солдати опинилися в такій самій скруті, і йому захотілося налагодити з ними якесь спілкування. Його здивувало, що він не відчуває ніякої втоми. У нього навіть не паморочилась голова від тривалої нерухомості. Після нескінченно довгого перебування в такому дивному стані він нарешті заснув, а коли прокинувся, світ і далі залишався нерухомим і глухим. Крапля дощу досі перебувала на його щоці. У патіо залишалася нерухомою тінь від бджоли. Дим від сигарети, яку він кинув, так і не розвіявся. Минув ще один день, поки Гладик нарешті все зрозумів. Він попросив у Бога цілий рік, щоб завершити працю над своїм твором. Усемогутній подарував йому цей рік. Бог створив умисне для нього таємне чудо. Німецький свинець уб'є його в призначений час, але в його свідомості промине рік між наказом і виконанням наказу. Від розгубленості він перейшов до подиву, від подиву до смирення, від смирення до несподіваної вдячності. Він не мав у своєму розпорядженні жодного документа, крім пам'яті. Запам'ятовування кожного гекзаметра, який він додавав до своєї п'єси, наповнювало його щасливим почуттям досконалої точності, якого не знають ті, хто легко пише і легко забуває тимчасові й пусті абзаци. Він працював не для нащадків і навіть не для Бога, чиї літературні вподобання нікому не відомі. Ретельно, нерухомо, таємно вибудовував він у часі свій високий невидимий лабіринт. Третю дію він переробляв двічі, прибрав деякі занадто очевидні символи, повторюваний подзвін, музику. Жодна перешкода йому не заважала. Він робив пропуски, скорочував, додавав. В одному з випадків повернувся до первісного варіанту. Він полюбив патіо, полюбив казарму. Одне з облич вишукуваних проти нього солдатів підказало йому деякі зміни в характері Реммерштадта. Він також зробив відкриття, що деякі різкі какофонії, які так тривожили Флобера, це лише порушення видимих образів, слабкості та вади слова написаного, а не проказаного. Він майже закінчив свою драму. Бракувало одного останнього епітета, щоб остаточно її завершити.
Він знайшов цей епітет. Крапля дощової води покотилася по його щоці. З горла в нього вихопився безумний нажаханий крик. Обличчя пересмикнулося. Залп із чотирьох гвинтівок повалив його з ніг. Яромир Гладик помер 29 березня о 9 годині з 2 хвилинами ранку. 1943 рік.